Клеопатра мала чотирьох дітей. Що ж сталося з ними після смерті матері? Цезаріон був сином Клеопатри та Юлія Цезаря. Він народився у сорок сьомому році до нашої ери. Після поразки Марка Антонія та Клеопатри його вбили за наказом Октавіана, щоб усунути потенційного претендента на трон. У сороковому році до нашої ери Клеопатра народила близнюків від Марка Антонія, Олександра Геліоса та Клеопатру Селену Другу. Після поразки їхніх батьків близнюків захопив Октавіан і відправив до Риму. Вони брали участь у тріумфальній ході Октавіана, де були показані як символи його перемоги. Клеопатра Селена Друга згодом вийшла заміж за Юбу Другого, царя Мавританії. У новому домі вона стала королевою та відігравала важливу роль в управлінні царством. Доля Олександра Геліоса залишається загадкою. Після тріумфальної ходи в Римі його подальше життя оповите таємницею. Птолемей Філадельф, ще один син Клеопатри та Марка Антонія, також був відвезений до Риму, і про його подальшу долю майже нічого не відомо.